Сьогодні ми розглянемо, як працювати власне з Caspio, тобто як працювати з базами даних. Сьогодні ми створимо власне дуже простеньку базу даних, тобто вона буде складатися з двох табличок. Тобто одна табличка — це у нас буде клас, і також клас у нас має учнів, тобто інша табличка у нас буде учень. Тобто там буде список учнів, і також список, список класів, і також список класних керівників. Ну, давайте подивимося, як зареєструватися. Тобто на сайт Caspio ми, власне, перейшли на офіційний. Тепер треба зареєструватися. Щоб зареєструватися, треба мати, власне, пошту електронну. Зараз ми це зробимо, тобто пошта в нас є. І давайте зараз спробуємо Try Free. Натискаємо Try Free. Так, і вводимо тут інформацію. Ну, я введу про себе інформацію. Так, ввожу інформацію. Так, ну нехай буде у нас так, у нас так, пошта електронна ось така. Так, і давайте придумаємо якийсь пароль. Так, пароль. Так, давайте. Так, ось такий пароль. Так, наче тут все добре. Давайте телефон також введемо. Так. Угу. Так, і нехай обираємо країну, обираємо також, що у нас тут є. Так, ну обираємо будь-яку, тобто нехай буде United States. Accept Caspio. Так, Sign up now. Натискаємо зареєструватися. Так, і зараз нам на пошту прийде, власне, лист, і ми по ньому повинні будемо перейти, щоб у нас аккаунт створився, тобто підтвердити наш аккаунт. Так, лист у нас вже лист прийшов. Так, зараз ми відкриваємо. Так, Activate account. Активуємо аккаунт. Так, переходимо за посиланням. Так, і тепер можемо залогінитися, зайти в наш аккаунт. Заходимо в наш аккаунт. Так, вводимо, власне, нашу електронну пошту, за допомогою якої ми реєструвалися. І вводимо також наш пароль. Так, ну пароль у нас тут є. Давайте ще раз. Так, перевіримо, чи. Угу. Давайте перевіримо, чи все у нас добре. Так, нас пустила Caspio, все добре. Так, ми тепер зареєструвалися, все у нас добре. Так, все працює. І тепер давайте створимо, власне, базу даних, тобто реляційну базу даних, тобто створимо дві таблички, покажемо, власне, також між ними відношення також. У нас буде відношення, власне, один до багатьох, тобто, дивіться, клас у нас буде один, а власне учнів у нас може в класі навчатися декілька, да? Тобто учнів у нас може, може бути тридцять, може бути п'ятнадцять і так далі. Тобто у нас буде відношення один до багатьох. І ми це покажемо зараз, як це буде відбуватися. Так, ну і тепер переходимо, щоб створити дані, переходимо на data. Тут у нас ось такий значок. Переходимо сюди. Так, і власне тепер створюємо дані. Дивіться, тут у нас є Create Table, створити табличку. Створюємо таблицю. Так, це ми все закриваємо, щоб воно нам тут не заважало. Можна також з телефона працювати, якщо у вас немає комп'ютера, якщо ви на Android або з іншого там якогось девайса, там з macOS і так далі, тобто може це все, це все буде працювати. Так, натискаємо Create Table. Так, і створюємо табличку. Так, створюємо тепер, давайте клас наш, да? Тобто табличка класу, тобто у нас будуть поля наступні, тобто у нас буде клас I D. Ну, клас I D це буде у нас п'ять В, шість В, там сім Б і так далі. Тобто ось таким чином I D у нас буде, I D у нас буде текстовий. І також пишемо унікальний, тобто ставимо, що у нас буде він унікальний. Тобто у нас буде це первинний ключ. Тобто дивіться, щоб у нас не було, ну, в школі не може бути у нас однакових п'ятих В, два класи не може бути, да, або шостих В не може бути два. Тобто, щоб ми не ввели, тобто ми не зможемо ввести, тобто система керування базами даних нам просто не, не дасть це зробити. Тобто ми не зможемо два класи ввести однакових. Так, клас I D і тепер класний керівник. Ну, пишемо клас teacher. Клас teacher. Так, ну і два поля у нас є, тобто вистачить, тобто у нас буде це, власне, первинний ключ, тобто з унікальне значення. Так, і давайте трошки тут, щось я тут трошки, <clears throat> так, клас. Так, дві букви S, давайте ось так. Так, і ось таким чином. Так, це у нас буде клас I D, тобто первинний ключ є. Так, і давайте це тепер збережемо цю табличку. Так, зберігаємо табличку, пишемо просто клас. Зберігаємо. Так, табличка буде просто клас. Так, а тепер давайте створимо, власне, табличку учні. Ну, давайте pupils, да? Створимо також таку табличку. Давайте ще створимо табличку учні. Так, pupils <clears throat> у нас буде що у нас буде? Ну, власне, pupil I D. Тобто, дивіться, у кожного учня буде якийсь код, да, у нас, тобто, певний також, давайте це буде як первинний ключ. І нехай це буде автоінкремент. Давайте виберемо, тут у нас є auto number, тобто ось таким чином. Так, і нехай буде у нас називатися це так, Pupil I D. Нехай буде ось так називатися. Так, і тут буде у нас власне ім'я нашого е, учня. І також е, прізвище, да? Surname. Так, і буде також у нас ключ е, Зовнішній також у нас буде I D класа, да, тобто за яким ми будемо підключати, скажімо так, дві таблички зв'язувати. Да, тобто, дивіться, у нас буде в класі, у нас є декілька кількість учнів. Да, тобто я вже казав, да, у нас є там відношення, тобто один до багатьох у нас в даному випадку буде, да, тобто учнів може бути багато, а клас може бути один. Тобто ми будемо прив'язувати до класу. Так, у нас буде name, surname є, так, і нехай буде клас I D. Клас I D. Так, і нехай це буде у нас клас I D, це у нас буде текст. Так, учні name це у нас також текст, surname це ім'я, прізвище, це у нас текстові значення. Pupil I D це у нас autonumber, це буде у нас унікальний, unique ставимо. І також ставимо клас I D, тобто за ними будемо зв'язувати. Ну, давайте подивимося. Так, тепер зберігаємо все. Так, і це у нас зберігається, власне, у... Зберігаємо також, напишемо pupils. Да? Так, це у нас будуть учні, да? Тобто у нас дві таблички. Так, ну і того ми маємо, бачите, дві таблички. Тобто маємо табличку клас і маємо табличку pupils. Так, ну давайте заповнимо, давайте їх починаємо. Дивіться, щоб їх заповнювати, достатньо просто натискаємо Open. Ну і пишемо, наприклад, клас I D. Нехай у нас буде, наприклад, тут. Так, нехай буде п'ятий В. Так, класний керівник, наприклад, нехай буде Іванов, наприклад, да? І нехай буде Іванов. Шостий В, нехай буде у нас Петров, класний керівник. Так, ну, сьомий В, нехай буде у нас Сидоров, наприклад. Ну, просто прізвище там вигадані, да? Тобто нам тут не важливо, просто показати. І натискаємо Refresh, тобто дані будуть, бачите, всі вже у нас внесені, да? Тобто в нашу табличку будуть внесені. Також тут, бачите, можна, тут є фільтр, можна також, наприклад, показувати або певних, скажімо так, класних керівників, або можна показувати певні класи, тобто робити фільтрацію, скажімо так, за певними значеннями, да? Тобто можна робити також ось таким чином. Тобто можна, наприклад, тут є у нас клас Teacher, клас I D, наприклад, нехай буде показувати, наприклад, ми хочемо тільки п'ятий В, наприклад, да? Інші класи не показувати, можна також буде тільки п'ятий В, наприклад, да? Так, і тут тепер вичищаємо все, і ось таким чином можемо або показувати, або скривати якісь поля, тобто також можна тут поекспериментувати, можна тут подивитися, як це буде відбуватися. Ну, можна також це завантажити, тобто в форматі Excel, в форматі, тобто дивіться, ну давайте спробуємо завантажити нашу табличку, тобто дивіться, тут C S V є формат, X M L, є також Excel формат, можна завантажити нашу табличку, подивитися. Так.
Табличка наша. Так, ну ось вона тут завантажується архівом все. Тобто можна розпакувати, можна так подивитися, що в нас тут є. Тобто, ось бачите, ось дані ось так у нас виглядають в табличках. Да? Тобто, це, дивіться, це у нас база даних загальна, да? Тобто окремі таблички ми можемо завантажити собі також. Тобто є така можливість. Так, ну натискаємо ще оновити. Так, і тепер давайте заповнимо табличку ще іншу. Да? Тобто переходимо в Tables вкладинку. Так, і є у нас також Pupils. Тобто учні також, да? Так, також у нас учні. Так, давайте тут тепер. Так, ну нехай буде auto number. Також, так, у нас тут name, тобто учень також у нас, так, учень у нас тут, так, name у нас буде, власне, ну, нехай буде, ну, нехай хто там у нас буде, ну, нехай буде Петров. Так, так, нехай, а, це, це surname, так, Ctrl-X, surname сюди, так, name Петров, так, ну, нехай буде Іван Петров. Так, клас I D нехай буде п'ять В. Так, так, у нас там ще які класи є. Так, давайте, так, ще у нас. І дивіться, зараз ось я тут, ну, дивіться, автоінкремент, бачите, він автоматично підставляє вже, да, тобто перший, другий там і так далі, тобто автоматично буде підставляти числа. Так, ну, нехай буде Андрій, нехай буде Петренко, Петренко, нехай буде Андрій Петренко. Так, і тут у нас буде п'ять В. Так, також пишемо. Так, давайте зараз подивимося. Так, я зараз завантажу. Давайте подивимося, які класи є. А то я вже тут трошки, щоб не помилитися. Так, tables. Так, і давайте подивимося, які ми класи там вводили. Так, ми вводили п'ять В, шість В і сім В. Да? Ну, давайте ще трошки поводимо, щоб нам якось було цікавіше було. Так, зараз, ага, клас. Так, і давайте так, шість В і сім В, да? Так, відкриваємо. Так, в п'ятому В у нас нехай будуть два учні тут в даному випадку. Да? Ну, ви можете, звісно, тут додати. Це просто такий приклад, я не буду тут все писати. Дивіться, Pupil I D у нас автоматично зростає, тобто його набирати не потрібно, а всі інші поля ми набираємо. Да? Тобто ім'я. Ну, нехай буде Іван. Іван Сидоренко. Нехай буде у нас шостий В, наприклад, клас. Да? Так, і нехай буде Марина, наприклад, е, Михайленко. Нехай буде у нас сьомий В клас. Так, ось таким чином. Да? Так, ось таким чином ми тут задали. Так, тепер дивіться, давайте зробимо refresh. Так, тобто все ми все, ми дані всі зберегли. Так, і давайте тепер зробимо власне відношення. Покажемо між нашими таблицями. Давайте покажемо відношення. Так, є тут relationships, бачите, тобто від англійської це відношення. Так, натискаємо сюди.
Так, і створюємо тут, дивіться, ми виділяємо клас і виділяємо, власне, також pupils. Да? Так, дивіться, за клас I D ми також їх зараз, наші таблички, власне, поєднаємо. Да? У нас є клас I D, і в одному, тобто у нас це зовнішній ключ. Да? Тобто ось клас I D, це у нас буде текстове поле, п'ять B, п'ять В і так далі. Да? Тобто це текстове поле, по суті. І об'єднуємо, давайте спробуємо. Так, дивіться, тут у нас буде, <clears throat> ось у нас тут, бачите, він автоматично, я вже вибрав, тобто він, тобто у нас батьківська табличка, це буде у нас клас, тобто це у нас основна parent table клас, тобто ми об'єднуємо за клас I D. Так, і тут давайте все також оновимо, всі дані, щоб вони все було добре. Тепер тут галочки треба проставити. І бачите, у нас тут автоматично, власне, relationship type, тобто у нас тут тип відношень один до багатьох. Да? Тобто, дивіться, клас у нас один, і учнів може бути багато, да, в класі, тобто, а клас у нас один. Ну, власне, скажімо так, є ситуації, там, де учень може в декілька класах вчитися. Ну, якщо нормальна ситуація, то, власне, у нас учень вчиться там в одному класі, в п'ятому В, да, наприклад. Ну, ось таким чином у нас буде один до багатьох, да? Тобто ось таким чином у нас відношення. Так, ну і давайте створимо тепер все. Так, натискаємо тепер Create. Бачите, все автоматично. Тобто ось тут у нас тут ставиться одиничка, а тут ставиться ось така значок нескінченності. Да? Тобто ми зв'язали дві таблички. Ось таким чином вони у нас виглядає діаграма. І тепер давайте це все просто збережемо. Так, і зараз давайте ще подивимось, <clears throat> як, власне, вивести дані двох табличок, да, об'єднати. Тобто у нас тут є ще така можливість, тут є у нас також дані, є таблички, є також views. Тобто давайте подивимося, як використовувати, власне, view. Тобто можна, власне, дві таблички об'єднати між собою, вивести дані, да, двох табличок, можна їх посортувати, пофільтрувати все. Зараз я це покажу, як це робиться. Так, Create View натискаємо. <clears throat> Так, і тут у нас буде, власне, дивіться, тут ми обираємо таблички, які ми хочемо використовувати. Так, ну і давайте тут напишемо будь-що завгодно. Це у нас буде новий view. Тобто це об'єкт для перегляду двох табличок, да? Тобто дві таблички ми об'єднуємо, ми хочемо, власне, дві таблички показувати, власне, виділили дві таблички і сюди стрілочку натиснули. І у нас дві таблички, власне, виділені. Да? Тепер переходимо Next, переходимо далі. Так, і тепер дивіться, як ми хочемо, так, relationships, дивіться, у нас тут, власне, відношення клас I D, клас I D. Тобто можна тут також змінити відношення, да, тобто зв'язок наших табличок, вони зв'язані за зовнішнім ключем, да, за клас I D, тобто за у нас там п'ять В і так далі. Да, тобто ось таким чином у нас таблички зв'язані між собою. Ну, наприклад, давайте зробимо, щоб ми могли редагувати учнів. Да? Тобто, дивіться, тут можна ще зробити, наприклад, щоб учнів ми могли додавати, редагувати. Класи ми, наприклад, створили, да? Класи ми не будемо там чіпати, да? Ну, взагалі так і є. Тобто класи у нас залишаються, да, в школі, а учні, учень може, наприклад, бути там переведений в іншу школу, наприклад, в інший клас, да, наприклад, або там, ну, може там батьки можуть забрати документи, є там різні ситуації, да, тобто учень може, наприклад, перейти з одної школи в іншу школу, там за якимось, і також ми можемо їх редагувати. Да. Так, давайте тут ще подивимося, що тут можна робити. Так, ну тут можна обирати також поля за критеріями певними, ну давайте це трошки пізніше. Тут також можна, наприклад, обирати, показувати поля, наприклад, всіх учнів, прізвища яких там певне, наприклад, або тільки певні класи показувати. Ну, давайте зараз це покажемо. Так, натискаємо просто фініш. Тут обираємо все. Ну, ну, так, і так у нас обрано Include All, тобто залишаємо все за, за, за замовчуванням і натискаємо фініш. Так, і тут тепер, дивіться, можна обрати. Так, у нас тут є, бачите, з'явився об'єкт View новий, да, і натискаємо Open. І дві таблички у нас зв'язані між собою. Так, і тут, дивіться, ще такий у нас також, так, ага, де у нас тут є? Так, дивіться, зараз я ось тут введу. Так, у нас тут є, наприклад, ну, можна учнів додавати також, да? Тобто можна також використовувати фільтр і так далі, можна додавати, можна використовувати. Так, і давайте зараз ще покажу. Так, ну нехай буде учень ще у нас який клас, нехай буде у нас там, хто там є у нас, ну, нехай буде там Петро, наприклад, Симоненко, нехай буде. Так, і нехай буде, наприклад, він там в сьомому В класі, да, наприклад, ось такий у нас буде, да. Так, і дивіться, тут додаємо просто його сюди. Так, і давайте зараз спробуємо додати. Так, все додається, все добре, все у нас тут нормально. Так, а тепер дивіться, давайте спробуємо так, refresh натискаємо. Так, натискаємо фільтр, дивіться, тут можна також обрати, наприклад, які класи ми хочемо показувати чи не хочемо показувати. Наприклад, хочемо провести фільтрацію по, наприклад, клас ай ді, да, наприклад, клас ай ді ми хочемо показати, наприклад, всі тільки п'ять В, да, хто є у нас, або в сьомому В, наприклад, да, всі, хто є в сьомому В, давайте їх покажемо, а інших всіх поскриваємо. Бачите, можна скривати, тобто все просто, наприклад, п'ятий В, бачите, все просто достатньо. Так, а тепер дивіться, можна також фільтр цей можна зняти також і побачити всіх учнів, да, які у нас є також. Так, ну тут можна також коригувати наш view, тобто коригувати об'єкт, можна налаштовувати тут, да, деякі параметри, якщо це потрібно, можна також робити налаштування певні, наприклад, робити там е, зміни, налаштування, да, якщо ми хочемо, наприклад, там ввести якісь критерії, можна також це зробити в будь-який момент, тобто досить система така гнучка. Так, ну і давайте подивимося, так, переходимо в дату. Тепер давайте я зараз ще додам сюди, наприклад, класний керівник класу, да, і додам ще клас однаковий, наприклад, да, тобто п'ятий В, давайте ще раз спробую додати.
Дивіться, у нас п'ять В тут у нас це унікальне поле, да? І тепер дивіться, я ще раз спробую додати п'ять В. І нехай буде, наприклад, у нас там Іванов, Петров, Сидоров. Ну, нехай буде Михайлов, наприклад, Михайлов. Так, бачите, у нас я вже не можу додати поле, тому що воно унікальне. Бачите, це у нас первинний ключ. Ось в чому у нас зручність баз даних, в тому, що ми можемо, скажімо так, тут автоматично у нас ми не зможемо додати, наприклад, однаковий клас, якщо ми вказали, скажімо так, наше поле це як первинний ключ, то ми, власне, не можемо додати, скажімо так, тут клас п'ять В ще один ми не можемо додати, щоб не було плутаниці. Да? Тобто ось у нас система керування баз даних все автоматично за нас робить, тобто вона, ми не зможемо зробити, скажімо так, такі ось помилки. Да? Тобто тут, власне, ну давайте тут додамо ще, наприклад, восьмий В, восьмий В, дивіться, я тут спокійно додаю, без всяких проблем. Ось так, дивіться, ми це все оновлюємо. І таким чином, бачите, восьмий В без проблем додався, а ось ті класи всі інші не додаються. Ну, давайте ще подивимося, ми додали восьмий В. Так, і давайте подивимось тепер ще у нас, власне, переходимо у View. Так, переходимо в Select Data. Так, і дивіться, що у нас тут є. Давайте оновимо. Так, і, власне, ну, в восьмому В у нас ні, нікого нема з учнів. Давайте ще додамо, наприклад, учні. Нехай буде хтось у нас у восьмому В, тому що у нас тут нічого не, не, власне, не показується. Давайте спробуємо показати. Ну, власне, у нас тут ми ще поки не додали, да? Так, восьмий В. Так, і давайте спробуємо. Ну, тут ні, поки нікого з учнів нема, тому тут не буде нічого показуватися. Давайте ще додамо, власне, хоча б там одного учня восьмий В. Так, нехай буде у нас так Open. Так, і нехай буде восьмий В, да? Нехай буде тут, наприклад, у нас так, нехай буде у нас Ірина. Нехай буде Гришина, наприклад. Там, ну, тут, в принципі, не дуже, <clears throat> скажімо так, це важливо. Refresh. Так, і давайте спробуємо показати. Так, і тепер наша Ірина повинна вже тут, власне, буде показуватися. Давайте спробуємо. Так, бачите, у нас тут уже ось учень показався. Да? Тобто п'ятий В є, п'ятий В. Так, і також є, наприклад, у нас Михайло, Ірина. Бачите, дві таблички ми тут зіставили між собою, да, і можемо їх дивитися, тобто можемо їх об'єднувати. А це в базі даних у нас виглядає як дві окремі таблички. Да? Тобто ми можемо тут подивитися, власне, тобто діаграму, яку ми вже тут згенерували з вами, да? Тобто relationships. Бачите, у нас відношення є клас ай ді, клас ай ді, тобто ось таке відношення, тобто один, тобто багато до один до багатьох, да? Тобто у нас клас один, а учнів у нас може бути багато в класі. Так, ну ось такий урок був цікавий, дивіться, ну тут також є у нас, скажімо так, Caspio нам дає пробний, скажімо так, термін деякий, там п'ятнадцять днів. Ну, за п'ятнадцять днів можна спробувати, можна, можна власне, погратися з базами даних, по, познайомитися і, власне, ну, якщо можна створити ще один аккаунт і спробувати, тобто можна поекспериментувати і подивитися, що це таке. Всім дякую за увагу.